Почине село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори, за, і синє море за Дніпром, сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалеку палати, бодай ви терном проросли, щоб люди вас і не знайшли, щоб і не знали, де шукати в тому Господньому селі.
За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою, застилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його то світу, мов матері діти. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Шевченка «Русалка». Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою.
Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла собі. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднали з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грали, лоскотали, поки у вершу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготала.
Вірш Тараса Шевченка «Гомоніла Україна». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діти лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто тихо не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами Дніпри. Їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто знає, де гонти могила, мученика праведного, де похоронило. Тяжко важко кат панує, тяжко важко кат панує, а їх не згадають. Довго-довго гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, і день, і ніч, гвалт, гармати, сумно страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Я народилась в Україні, країні миру і добра. Я народилась в Україні, для мене кращої нема. Люблю її поля і гори, і соловейка спів в лісах. Люблю Дніпра величний клекіт і сині-сині небеса. Люблю, коли цвітуть каштани, люблю Софіївки красу, люблю, коли шумлять фонтани, а жайворонки п'ють росу. Я народилась в Україні, а Умань рідна, то мій дім. Я хочу, щоб в моїй країні жилося радісно усім. Я хочу, щоб мою країну любив і поважав весь світ, тому що в нашій Україні живе Шевченков заповіт. Я народилась в Україні, країні миру і добра. Я народилась в Україні, для мене кращої нема.
І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І, Госпо... і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихо засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, люди, діти юродиві. Подивіться на край рідний, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Не ж... Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте, чого що й немає і у Бога. На, в своїй хаті своя правда й воля, і сила, і воля. Нема на світі України, немає іншого Дніпра. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства вільного. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих сил, слів велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились. А ви і хилитесь, і хилились, і знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене, крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Знедоленому, безправному українському народові потрібен був великий муж, що мав би відвагу говорити один за всіх. Потрібен був новий баян, патріарх, подвижник, пророк. І таким став Шевченко. Це поет, даний Богом. Пророка не можна призначити чи вибрати. Лише обрана Богом людина здатна мужньо і відверто говорити всім і усюди правду. Пророк бачить те, чого інші не добачають. Він передбачає майбутнє, але передусім пророк розмовляє з Богом і виголошує його істини перед лицем народу. Саме таким був Тарас Григорович Шевченко. Він є уособленням патріота, народолюбця і віруючого християнина. Бо сама віра Христова підняла ідею збратання народів. У його голові ідея повалення кріпацтва і визволення рідного народу зливалася з проповіддю християнства. Він руйнував царство насильства, сатани, деспотизму, щоб збудувати царство Боже, державу волі і правди. Лейтмотивом більшості його творів є поєднання любові до Бога, милосердя до ближнього. Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це згусток добра і правди. Він був сіячем і вирощувачем духовних якостей народу. Вірив, що саме цей шлях виведе наш народ на широкий простір всесвітнього визнання. І сьогодні ми тут, а завтра в Каневі відзначимо двохсотлітній ювілей духовного батька українців усього світу.
Ми тут, щоб за християнською традицією пом'янути, як просив Тарас Григорович у своєму заповіті, незлим тихим словом великого сина України. Сьогодні у скрутний для України час батько Тарас, як ніколи, уважно дивиться на нас. Ми це відчуваємо і присягаємо. Твоя дума, твоя пісня не умре, не загине. Слава Україні! А зараз я хочу запросити до мікрофона, до нас в гості прибули отамани Христинівського, Монастирищенського і Маньківського підрозділів українського козацтва. Степан Григорович Ковбасюк, Христинівка.
Святі отці, шановне козацьке товариство, уманчани. Сьогодні Україна, весь світ відзначає двохсотрічну річницю генія українського народу. Саме геній Тарас Григорович Шевченко підняв до свого ювілею дух України, який кувався всі ці роки. А кувався він тут, коло пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в Уманщині. Він кувався під Крутами, він кувався в Берестечку, він кувався в Холодному Яру. І ми вже знали після прошлорічного відвідування Холодного Яру в річниці загибелі головного отамана Холодноярської республіки Василя Чучупаки, де зібралося двадцять тисяч людей. І основна ця маса людей – це були молоді люди, які пішком, ніким не організовані, з сумочками за, спина, за спиною приїхали з нашої безмежної України. Отам варилася сталь України, а на Майдані в Києві вона закалилася. І саме слова першого героя Небесної Сотні Сергія Нігояна, ви знаєте, і весь світ знає, які вони були сказані. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. Слава Україні! Слава героям Небесної Сотні! Дякую. Слово надається отаману монастирищанської організації Музиці Василю Івановичу.
Тарасе, батьку, підніми чоло, поглянь на нашу милу Україну. Скільки літ і зим уже пройшло, і стогін знов покрив прабатьківську руїну. Скільки вже років пройшло, а на превеликий жаль, і сьогодні стогін лунає по нашій українській землі. Це стогін за тим, за тими героями, які пали за її волю. І сьогодні ми, уманське козацтво, є продовженням отієї славетної історії нашого українського козацтва, яке, на превеликий жаль, довго і довго забувалося. Я хочу вам, шановні присутні, сказати таку річ, що Шевченко ніколи не був вождем, він був величем, величем українського духу. І якби він був сьогодні серед нас, живий ще, він би, напевно, був би серед нас простих людей. Він був би на Майдані, він закликав би б нас захистити український Крим. І ті його слова, які він сказав: «Докотилась Україна до самого краю, не ляхи, брати її розпинають». І ці слова, вони вказують на те, що, можливо, нам вже пора перестати ділитися, шарпати один одного за грудки і подивитися, що ми всі українці. Ми живемо на славетній українській землі. Ми маємо славетні свої історію, коріння, традиції. І нам пора об'єднатися. Бо справді, як сказав Степан Григорович, ні, Степан Григорович Ковбасюк, борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. І завершити свій виступ я знову хочу словами Шевченка, який сказав так. Вискочив. Поборете, так. А зараз я слова хочу передати нашому побратиму із Маньківки Карпенку Петру Миколайовичу.
Шановна уманська земля, від імені Маньківщини, від Маньківського козацького полку я хочу передати найщиріші вітання на цій святій землі. Землі, яка полита кров'ю наших прабатьків-козаків, яка оспівана у піснях і в поемах нашого великого Тараса. Сьогодні не тільки вся Україна, сьогодні весь світ біля пам'ятників з портретами Тараса Григоровича Шевченка вітають роковини його народження.
Ми всі збираємося біля цих пам'ятних місць для того, щоб приєднатися до великої і непохитної слави нашого великого земляка. Для того, щоб, можливо, у своєму серці помолитися йому і присягнути перед ним на вірність своїй, своїй рідній батьківщині. Тарас Григорович Шевченко був не просто поетом, він був пророком, який писав історію нашого народу. І він написав її, описавши у своїх поемах кожний крок, кожну хвилину життя нашого українського народу. Він писав нам, даючи відповіді на наші запитання, а що ж робити. В кожну хвилину ми можемо звернутися до його поем, звернутися до його віршів і прочитати там відповідь на запитання. І коли треба боротися, і як треба любити свою неньку Україну. Він нам заповідав прикласти максимум зусиль, віддати все своє здоров'я, а коли потрібно буде життя, для того, щоб цвіла і розвивалася наша ненька Україна. Про поета може сказати тільки саме найкраще словами поет. Тому я хочу передати зараз слово поету Маньківщини, писарю Маньківського козацького полку Анатолію Слободянику. Слава Україні!
Велелюдний кобзарського духу. Велелюдний кобзарського духу Уманський майдане. Сьогодні мати Україна віддає найвищий пошанівок своєму геніальному синові, безсмертному кобзареві, апостолу правди і добра, поету і демократу Тарасу Шевченку. Тільки наш Тарас міг сказати слова: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Твій портрет, Тарасе, був на гарячому столичному майдані, у барвистому рушникові, вишитим матір'ю Україною, а під ним були кров'ю багряніли слова загиблих героїв і поранених героїв Майдану. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Велелюдний кобзарський Уманський майдане, дозвольте похвилювати ваші серця у день величних ювілейних Тарасових березин, двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка власним віршем Кобзареві.
Підвелись з колін ми, дух Майдану в нашу віру, віру множить силу мрій. Батьку наш, кобзарю Богом даний, Україні бути молодій, Україні бути суверенній, бо за це боролись сотні літ, щоб земля, де народився геній, щовесни вбиралася у цвіт. Вірмо ж в те, що творимо державу, що назад не потече Дніпро, і буде козацька жити слава, і буде в нас злагода й добро, і будуть, і буде родити сиве жито, і будуть летіти журавлі. Бо яке це щастя в світі жити на своїй згорьованій землі і не зрадить у тяжку годину, хоч стерпіти біди немалі, й так любити пісню і калину, і її єдину Україну, як черствий окраєць на столі. Зароди ж нам ниво, зароди нам, буйно хвилять в полі хай жита, ми одна козацька родина, нас мов чайка, мати Україна, до грудей чаїно пригорта. Батьку наш, премудрий гранослове, глянь, народ рамена розправля. Скільки сліз пролито, скільки крові, скільки впало в житніх нас полях, скільки ми зазнали кривд і болю, і нужди, і підлої хули, доки цю святую свою волю Україні рідній здобули. Ми тепер, кобзарю, без кайданів, хоч москаль у душу й сіє лжу. Це тобі, Тарасе, на Майдані, я немов на сповіді кажу. Ой, було ж нас всюди, по Сибірах, в Магаданах наші є кістки. Розпинали душу, убивали віру, сталінські прокляті соловки. Але ми любили Україну, так як вчив кобзарю рідний ти. І яка б не гнула нас руїна, навіть смерть зуміємо пройти, бо за нами правда чистим небом, і в серцях є віра во Христа. Ми прийшли, кобзарю, всі до тебе.